Пора і в підвалі поміняти двері. Коротше, дивіться, приїхали з Хмельницького. Ось такі двері відправила мама мені. Значить, металеві колись купували квартиру, стояли від забудовника металеві вхідні такі. А в мене тут трохи були, тут виламували ще на початку війни, коротше, ці дерев'яні. Треба трошки тут попрацювати. Тут не знаю, якась контора, щось. Взагалі не розумію, що тут відбувається, якийсь ніби мав бути просто підвал, а там щось зробили, непонятно що. Але, але суть в чому. Під самий верх, як там, піднімемо малесенький порожок, по ширині трошки зіб'ємо і все буде чотенько. А кирпичики підуть під засипку ямок в дворі, там де болото. Ось так. Будемо міняти, але коли до цього руки дойдуть, то я не знаю. Тому що дуже багато справ, дуже багато роботи. Коли за цим всім встигнути, не знаю. Може, хіба що якусь роботягу сюди, хай працює трошки. Ой, їду на майданчик продавати вам машинки. Байбайкар, місто Кам'янець-Подільський, Хмельницький шістдесят дев'ять. Звертайтесь до нас, також ми можемо пригнати автомобільчик під замовлення з Європи або Америки.